Після двох місяців участі у безперервних боях на Сході воїн-айдарівець Олег Смолій повернувся додому. Аби із почестями зустріти солдата, на центральній площі міста зібрались волонтери, активісти автомайдану та вихованці дев'ятої і дванадцятої шкіл. Хлопець був приємно вражений тим, що з поверненням його вітали не лише рідні та друзі, а й діти, заради яких, зізнався Олег, вони до останнього воюватимуть із загарбниками. А найбільшим оберегом та джерелом наснаги для воїнів є щирі дитячі малюнки та листи, запевняє айдарівець.
Дуже тяжко, от буквально скільки вже хлопців задавали собі питання, а чи варто воно того, але я ще раз повторюю, беруться знову малюнки до рук. Малюнки – це така сила, ви собі не представляєте. Берете той малюнок в руки, дивитесь на нього, ложите, перезаряджаєте і в бой знову, так сказати, не здаємося, не опускаємо руки. Ну, всі, ви, всі українці, Україна, вона того варта, щоб за неї боротися, щоб за неї лягати. Як би нас там не зливала політика, як би вона там нас до того не ставилась, ну, народ, народ отримав зброю, народ зброю не віддасть і буде до кінця того ворога вибивати, а коли виб'є, зброя положиться і будемо далі вугілля добувати, там, строїти, будувати, щось вчити. З минулої відпустки я був два місяці. Наша робота заключається в тому, що ми не сидимо на одній лінії фронту. Ми сьогодні на обмін полоненими біля Луганська самого, ми в Луганській області займаємося. Завтра допомагаємо Нацгвардії на передовій, привезли їм патрони, допомагаємо всім.
Олег висловив щиру вдячність усім червоноградцям, котрі допомагають добровольчому батальйону «Ajdar».
Наш батальйон «Ajdar» забезпечує тільки чисто український народ, волонтери, держава дала тільки зброю. Ну, дякувати волонтерам, всім людям дякувати за хто віддавав свої там харчі, гроші, передавав нам. Бо якби не люди, ми б пропали там дуже давно, чесно. Недавно один львівський багатий мужчина подарив нам вісім е, курток, яких тепловізор не бере, там вугільні системи різні. А так, ну і як можемо, так і, так і воюємо, чим можемо, так і воюємо.
Довго відпочивати Олег не збирається, адже на передовій його вже чекають побратими.
На два тижні приїхав, відпочину трошки, наберуся сили і назад в бій, так сказати, за Україну.
Після теплої зустрічі Олег запросив усіх до пам'ятного стенду Героїв Небесної Сотні, аби покласти квіти та заспівати гімн України в пам'ять про загиблих товаришів, котрі пліч-опліч стояли із ним на Майдані.